Всім привіт! Сьогодні нам доведеться стати самотнім лісничим на віддаленій пожежній вежі. Озброївшись лише рацією, ми будемо направляти заблукалого туриста через темний ліс. Але щось моторошне ховається між дерев, і чи дійсно голос з рації належить тому, кому ми думаємо? Бажаю вам приємного перегляду. Дивне створіння. тисяча дев'ятсот сімдесят другий. двадцять людей зникли безвісті того літа. дев'яносто дев'ятий рік. дев'ять зникли безвісті. Як багато ще цього року зникне? тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. сімнадцять зникло. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Недостатньо доказів. Місцева бібліотека потребує кращого архіву. Вежа чотири – це вежа два.
Tower four, this is Tower two. Hourly radio check, over.
Щогодинна перевірка радіозв'язку.
You there, buddy?
Прийом. Ти там, друже?
Come in, Tower four. Do you copy?
Четверта вежа.
Over.
Як чути? Вежа два – це вежа чотири.
Good to hear, Tower four.
Чую добре. Прийом.
Kicking off for the night.
Радий чути, вежа чотири.
Park's all yours. Over.
Відключаюсь на ніч. Парк весь твій. Прийом. Що нам треба зробити? Просто слідкувати.
Hello?
Привіт.
Hello?
Є там хто? Вас чують, це вежа чотири.
I, I, I saw this channel listed on the trail down here.
Я побачив цей канал біля стежки.
I need you to help me.
Мені потрібна ваша допомога.
Something...
Я загубився, і щось переслідує мене.
I'm lost and something is chasing me. Please, you have to help me.
Ви маєте мені допомогти, будь ласка.
Yes, okay.
Так, добре.
I, I see you.
Я бачу.
I'm gonna come to you.
Я прийду до вас, дякую.
Thank you.
Слухай, я... я не знаю, що там сталося. Я просто... Я був у поході, у одиночному поході. Лише на один-два дні. Така помилка. Свіже повітря, пробіжка. Сильно ж це допомогло мені. Е, вибач, я просто виговорююсь тобі. Намагаюсь зайняти голову чимось іншим. Наприклад, я дам тобі можливість повернутись до що б ти не робив. З якої сторони він до нас прийде? Я на якомусь роздоріжжі. Тут сказано, що я залишаю стежку гвоздичної скелі. Що мені робити? Значить, тут. Позирю прямо і направо йому. Я просто... Просто буду продовжувати йти. Поверни направо. Добре, направо. Перша помилка. Добре, я помилився. Що це було? Ти це чув? Просто йди вперед, ти майже там. Ні, ні, ні. Ти це чув? Це не... Воно до сих пір мене переслідує. Ти це бачив?
Гаразд.
I think I lost it.
Здається, я відірвався, але
But I definitely lost the trail too.
я також загубився. Що ти бачиш?
I think I see a lake and a cave,
Здається, я бачу озеро та печеру, шахту, щось подібне.
mine, something like that.
Йди до озера, так ти повернешся на стежку. Прийом. Гаразд.
Look, man, if you get me out of this, I,
Якщо ти мене витягнеш, я...
I owe you one. Okay, let's, let's just set it at that.
я буду тобі винен. Давай поставимо на це. Теоретично ми його виведемо на шлях. Я сподіваюсь. Ти дивишся на озеро? Там щось було. Це було моторошно.
Why did I think hiking would be fun?
Чому я думав, що похід буде веселим?
Is this supposed to be fun? Should this be fun?
Це має бути весело?
Man, I guess I used to think so.
Здається, я так думав.
Yeah, yeah.
Я не буду в найближчий час таке робити.
Not doing that again. I... And just thinking about it again gives me the heebie-jeebies.
Чувак, навіть така думка про це знову викликає у мене мурашки по шкірі.
How do you do it, though? I mean, I, I guess you get paid and all.
Ти це робиш, гадаю, тобі платять за це.
You got a cozy cabin all night.
Тебе є затишна каюта на всю ніч.
I've been stuck out here, but all the same.
Але я застряг тут.
Does this give you the creeps?
Тебе є мурашки по шкірі?
A little bit?
Може, хоч трохи?
Yeah.
Думаю, це не так погано. Так. Мені заставити його бігти. Не треба.
Ну, йому лишилось направо повернути. Ну де ти, чоловіче?
Alright. Alright, it, uh...
Добре.
looks like I'm getting onto, uh...
Схоже, я підходжу до стежки озера Грейсвінд.
Gracewind Lake Path? This, uh... how much longer till I'm over to you?
Скільки мені ще йти до тебе? Зійди на іншу стежку трошки далі.
Uh, yeah, sure.
А, ну добре.
What is it, like, bears or something?
Що там, ведмеді чи щось таке? Так, він має уникнути ведмедів. Ну, хоча тут, напевно, не ведмідь найстрашніше. Сте гарно як. Іди по тому шляху і все буде добре.
I don't know where I'm going!
Я не знаю, куди я йду.
It, it chased me off the trail!
Він мене переслідує.
I, I think it knows where I'm trying to go!
Думаю, він знає, куди я йду.
Please, I can get there before it catches me.
Будь ласка, я можу дістатись туди до того, як він мене зловить.
I just need to know where I'm going.
Мені просто треба знати, куди йти. Добре, може світло йому допоможе.
Ти маєш бігти. Куди? З хвилини на хвилину. Куди нам бігти? Що за... Давайте спробуємо його відправити по іншому шляху. Так розумію, попередній раз турист помер, можливо, до іншої вежі.
I'm at some kind of break in the road. It says I'm leaving the Carnation Rock Trail.
Я на якомусь роздоріжжі. Тут сказано, що я залишаю стежку гвоздичної скелі.
What should I do?
Що мені робити?
All right. Left. Got it.
Добре, наліво. Тепер до шахти і до іншої вежі. Було б цікаво, якби бінокль додали. Тікай. Зараз. Якось тепер швидше. Ну, радіо вімкнулось.
What was that? Did you hear that?
Це лише дерево. Ні-ні-ні, ти це чуєш?
No, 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 no. Do you hear that? That is not a tree.
Це не дерево.
Alright.
Гаразд.
I think I lost it.
Здається, відірвався.
But
Але
I definitely lost the trail too.
я безумовно заблукав. Що ти бачиш?
I think I see a lake and
Здається, бачу озеро і печеру, шахту,
cave, a mine, something like that.
щось таке. Йди до шахти.
Look, man, if you get me out of this, I,
Гаразд. Якщо ти мене витягнеш звідси, я буду у боргу перед тобою.
I owe you one. Okay, let's, let's just set it at that.
Поки спокійно. Ти дивишся на озеро?
Uh, so, maybe you wanna level with me?
То хочеш бути відвертим зі мною?
Is this your idea of a prank?
Це розіграш такий?
'Cause,
Ну, ти знаєш, ха-ха, посміятись над хлопцем, який загубився.
haha, let's all have a good laugh at the lost guy.
Я не жартую.
Good, that's good.
Добре, добре. Це добре.
Are you going to
Ти хочеш його врятувати? Та ми збираємося його врятувати.
Alright. Looks like another fork in the road.
Гаразд. Ще одна розвилка на дорозі.
Any advice?
Якісь поради? Йди наліво.
Hey, you, uh,
В тебе є таке відчуття, що за тобою хтось спостерігає?
I get the feeling that, uh, somebody's watching you.
Ти знаєш, та неважливо.
Never mind.
У мене, здається, параноя.
Алло?
Hello? You there?
Ти там?
Where am I?
Де я?
Where did you send me?
Куди ти мене відправив?
Because I just some empty tower.
Тому що я щойно прийшов до якоїсь порожньої вежі.
I already told you.
Я вже казав, що це не смішно.
This is not funny. I have had
У мене була надзвичайно довга ніч, тож, будь ласка, просто скажи мені, де ти знаходишся.
just tell me where you are. Show me where you are.
Покажи мені, де ти.
I need to know that I am not alone out here.
Мені потрібно знати, що я тут не сам. Мені здається, що це не турист. Там точно хтось був на вежі. Не будемо відповідати.
Thank you.
Дякую. Пощастило. Всім дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам гра, ставте вподобайки, якщо сподобалось, і всім гарного дня.